Стислий переказ. Початок казки і не зарамбайте. Секретна агенція написання листів. Вступ. На пошті у містечку жили троє мишок – Берта, Людвік і Гоя. Вночі вони працювали, а на дозвіллі говорили про різне. «Берто, а що таке щастя?» – запитав якось Людвік. «Щастя – це коли ти живеш повним життям. От що для тебе найголовніше?» «Ти, Гоя і пошта», – відповів Людвік. «А ти, Гоє, що для тебе головне?» «Для мене головне, щоб у мене було місце, де виспатися, і повний живіт, а ще купа різних пригод», – сказала вона. «А ти не хотіла би повернутися на вулицю? На пошті в тебе є де виспатися, є що їсти, але пригод тут зовсім нема». «Я впевнена, – сказала Гоя, – що скоро тут станеться якась пригода». І Гоя таки мала рацію. Пригода сталася, але набагато пізніше, ніж вона очікувала. Розділ перший. З чого все почалось? Почалося все восени. Мишки трудилися, сортували листи й посилки. Берта бубоніла. «На цьому конверті взагалі немає поштової марки. І чому люди такі неуважні? Може, вже готуються до Різдва?» «Різдво лише через 2 місяці», – втомлено проговорив Людвік з верхньої полиці. «Взагалі, посилки важкі, нудні й небезпечні. Краще б вони листи писали. Якби ще почали надходити листи, ми взагалі би нічого не встигали. Загубиться якась посилка. І що з того?» «Людвіку, та як ти можеш таке казати? Там може бути дорога для когось річ». «Все одно листи дорожчі за речі», – сказав Людвік. Удень вони спали так міцно, що навіть не чули, як заходили люди на пошту, і не бачили снів аж до наступної ночі. Тільки Гоя інколи вилазила назовні провідати давніх друзів, з якими товаришувала, коли жила на вулиці.
Цього разу вона повернулася від них дуже стурбованою. Ну чому всі мають прізвище? Лише я одна не маю. Берта довгохвоста, Людвік мокренький, а я Гоя, просто Гоя. За сніданком вона спитала, а чи можна попросити прізвище в різдвяного дідуся? А нащо воно тобі? Поцікавився Людвік. Ех, Людвіку, ти ще маленький, щоб це зрозуміти. Та й ти прізвище маєш, тож навіть якби був постарше, ти б мене не зрозумів. Ну, і що? А давай ми тобі прізвище вигадаємо. Що б тобі пасувало? Гоя мислителька, Гоя міцненька або Гоя дуже добра подруга. Ну, дякую. Таке прізвище – це надто велика відповідальність для мене. Я ж думаю лише інколи. Та й не завжди можу бути гарною подружкою, може, вас і розчарую колись. Але ж у Людвіка прізвище мокреньке, але це не означає, що він завжди мусить ходити мокрий, втрутилася в розмову Берта. Всі втрьох вони розсміялися. Забудьмо про це. Прізвище має прийти саме. Таке, яким я буду пишатися. За гарну роботу на пошті чи за мужній подвиг. А зараз сідаємо їсти. Я вже з'їв, можна мені ще? Попросив Людвік. І куди такому малому тобі лізе? Дивувалася Берта. У мозок, сміявся Людвік. Кінець.